Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Органайзер для одягу та для взуття бренду Livarno Home. В лоті 4 моделі. Матеріал поліпропілен. Є різних розмірів. В лоті 16 одиниць. Вартість лоту 2390 грн. Собівартість однієї упаковки 149 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!